Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. Дівчатка, сьогодні у мене буде для вас велика розпаковка із сайту MakeUp. У мене тут аж дві коробочки, і тут буде доглядова косметика, здається, лише доглядова. Для обличчя я спробувала деякі засоби, які мені дуже сподобались. Мій постачальник дав мені пробні версії, і я, типу, спробувала для себе, і така, я хочу це далі тестувати у повнорозмірних форматах. Особливо для якраз такого стану шкіри, який є у мене зараз, мені підійшло ідеально. Тож, я замовила собі цілу серію продуктів, зараз буду вам показувати, а також ще щось додатковеньке. Ну, коротше, і давайте все про все по порядочку. До речі, на сайті MakeUp я давненько так якось не замовляю, завжди чомусь уникаю зараз цього сайту, не знаю навіть чого і з чим це пов'язано. По більшій мірі, якщо беру щось для себе, то це Notino або iHerb. От якось так частіше за все обираю зараз саме ці два сайти, і мені прям дуже подобається. Так, що у нас у першому замовленні? Чого два їх? <laughs> Не питайте. Ну просто тому, що так вийшло. А, так, давайте. Ого, а, я вже й забула, що я ще тут продукт для волоссячка замовила собі. Да, до речі. Знаєте, я вам уже одного разу розповідала про те, що у мене в моїх особистих фаворитах є кондиціонер від бренду Pantene, який мені ну дуже подобається, і насправді я обожнюю цей засіб. Не так навіть шампунь, як от кондиціонер. Для мого тонкого, для мого слабкого волосячка, для волосся, яке просто від будь-якого такого насиченого складу виглядає як сопелька, оце от ідеально підходить. Я взяла собі Aqualight, і він справді такий досить лайтовенький, не обтяжуючий, при цьому дуже гарно розділяє волосечко, дуже гарно його згладжує, після нього воно розчісується прекрасно, я все рівно потім наношу кондиціонер і якісь незмивашечки, хоча зараз кондиціонер, чому я сказала кондиціонер, я мала на увазі термозахист, якщо чесно. Але все рівно, знаєте, після нього моє волосся мені дуже подобається, тому от а, я вирішила його взяти, чому б ні. Так, далі. Що у мене є далі? Ой, бачу щось таке маленьке. Я розраховувала на більше пакування. Ого, це що, все мені? Подарунки від бренду La Roche-Posay. Я замовила собі ось це от два засоби. Якщо чесно, я щось я не пам'ятаю, щоб там так багато прям подарунків було. А, значить, Effaclar Duo. Ті, хто слідкують за мною досить давно, знають мою любов до цього засобу. Effaclar Duo для мене особисто дуже круто працює. У нього, ну, типу, непоганий склад, мені він допомагає боротися із недоліками на моєму обличчі. Я вирішила, що варто його придбати, щоб він був у мене в запасах, так би мовити.
І також там від певної суми було, от якраз таки, щоб отримати той подарунок, я думала, він буде один. Я взяла собі ще і такий зволожувальний, відновлюючий, навіть трошечки, можна сказати, лікувальний бальзамчик для губ. Я, до речі, ніколи не пробувала Cicaplast, хоча я знаю, що він дуже класний, його, типу, прям всі дуже люблять, і крем для рук із цієї лінійки також досить відновлюючий, такий заживляючий. Завжди треба щось мати, яке буде заживляти наші губки. І от якраз таки давайте подивимося, що мені поклали до цього всього в подарунок. Я бачила, що там буде ще п'ятнадцять мілілітрів. Ого! Ну реально це прям ого-го. Effaclar Duo. Ну, типу, Effaclar Duo плюс М, оце воно щось там змінився трошечки склад. Я думаю, що я навіть візьму це з собою у подорож. А чому би і ні? Хоча не впевнена в цьому, тому що в мене буде інший зараз у використанні. Коротше, неважливо. Залітаю знову, знаєте, не в ту трохи, не в те трохи русло. Значить, це був подарунок. Так, так, гель мікропілінг для очищення проблемної шкіри. Ну, типу, це трошечки зараз, може, іноді буду використовувати в якості такого інтенсивного очищення, тому що я використовую виключно такі лайтові умивачки зараз, і щоб таке щось не подразнююче. Але, ну, нехай буде стояти у мене про запас. І а, Ліпікар – це у нас зволожувальне молочко з сечовиною проти сухості. Тобто це також для обличчя, правильно, для огрубілої шкіри, е, тіла, а, дорослих дітей. Тобто це для тіла, да, у нас? Ну, коротше кажучи, приємні подарунки, слухайте. Ну, <laughs> за два повнорозмірних продукти я отримала три мініатюри. І ось заради чого я робила взагалі замовлення, і тут просто частинка оце в цьому. Я не звернула уваги, що тут тридцять мілілітрів, маленький об'єм крему. Я говорю про бренд Pyunkang Yul. Знаєте, доволі такий був період, коли я, мені не подобалися їхні засоби. Коли я оце зараз знов спробувала тестові варіанти, ой, блін, мені так сподобалось, як це виглядало на моїй подразненій шкірі, вмить всі мої запалення, отак, знаєте, ніби заспокоїлися, почервоніння зникли. Ой, красива така баночка, але мене смущає, що тут всього-навсього тридцять мілілітрів. Ой, але дуже красивенька така пляшечка. Це у нас лінієчка Ultimate Calming Solution. От це крім. І наступну посилочку розпаковуємо, тому що там далі будуть іще додаткові продукти із цієї ж лінії. Тож давайте продовжимо. І тут ще будуть, звісно ж, не тільки оце, це, що я вам сказала, з цієї лінієчки бренд Pyunkang Yul, а й ще щось додаткове. Я буквально вчора робила замовлення, вірите, я <laughs> не пам'ятаю. Так. А, ну да, да, ой, ой, вибачте. Значить, це у нас, <laughs> я трохи підзависла. Перше, Calming Relief Gel Wash Off Pack – це у нас маска для обличчя гелева заспокійлива. Ось так от виглядає наше картонне пакування, але поки не буду її відкривати. У мене взагалі-то ось мої продуктики. І це у нас що? Е, да, ампула і тонер. Те, що я хочу прямо зараз відкрити вам і показати.
Е, чекайте, я знову бачу, що тонер досить... Я не звертала уваги на мілілітраж. Для мене, знаєте, все, що повнорозмірне, це автоматично означає там якийсь бідон засобу. Але тут щось трошки не получилось. сто десять мілілітрів всього-навсього тонеру. Але він доволі такий ріденький, як водичка. Це все ще та сама лінійка, яка дуже заспокоює шкіру, прибирає запалення, знаєте, типу одразу все зникає, не то, що зникає, колір обличчя дуже сильно вирівнюється, і мені це прямо дуже сподобалося, прямо таки з першого використання. Я коли спробувала ці пробники, мене дуже рідко, по-перше, я чимось користуюсь пробним варіантом, дуже рідко, тому що в мене купа прям всього, але я просто побачила, що це щось, що мені зараз моїй шкірі дуже і дуже необхідно. І думаю, та й спробую, чому ні? Я не очікувала взагалі нічого. Але, як бачите, все може статися, коли ти цього не очікуєш. О, врешті я відкрила це. І тут у нас сироватка звичайна, тут тридцять мілілітрів має бути, так, тридцять мілілітрів, ну і вона вже така досить густа. Ось ці от зелененькі пакування мені, до речі, також дуже подобаються. Ну, коротше кажучи, виглядає це все діло ось так. І я буду зараз використовувати саме цей догляд для свого обличчя. Мені щось поклали ще у подарунок. Що це? Hair, щось для волосся. Можна ж, власне, прочитати. Філер. Ой, не мій варіант. Я взагалі не люблю гратися оце з такими продуктами. Для мене все класне те, що треба е, отак швидко нанести, використати і все. Hair Wave Professional. Отак от. Hair Filler Hydro Balance for Dry Hair. Філер для сухого волосся двадцять мілілітрів. Ну, коротше, отака от мені подаруночок. Подивлюся, як там його використовувати, розмішувати. Оце я таке не дуже люблю. Ну, коротше кажучи, отаке от було у мене і наступне моє замовлення. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що от я зараз почала використовувати, я в попередній розпаковці вам показувала, що я взяла собі адапален у використання, я почала використовувати його, я не знаю, може це якесь там самовнушення, але я, знаєте, після другого використання вже бачу, от, типа, якийсь результат. І мене це не може не тішити. Нехай краще це буде самовнушення, але шкіра стає тьфу-тьфу-тьфу, трошечки, от просто якось в балансі все це вийшло, да, от я цю лінійку спробувала, блін, наскільки круто вона заспокоїла моє обличчя, ось ці от всі червоні висипи, вони одразу стали такими нейтральними. Тепер треба просто боротися з кольорокорекцією, це прибирати їх, і головне, саме важливе, що я хочу, чого я хочу позбутися, це закритих комедонів. Бо це, якщо чесно, біда якась. Тому ось такий от догляд найближчим часом у мене буде в моїй рутині. Але я обіцяла відео про свій догляд, і я вам обов'язково його зніму. Просто наберу багато, велику кількість якихось засобів. Насправді я ось нещодавно перебрала всю свою косметику, чомусь не додумалася зняти відео про те, віддаю косметику, там тра-та-та, ля-ля-ля, щось типу того, тому що я дуже багато всього віддала сестрі і мамі.
У мене мама тепер каже, я забезпечена на засобами по догляду на якийсь там рік вперед, це точно. Ну, це і справді так є. Просто я веду до того, що у мене було дуже багато всього, чим я навіть не користувалася. І зараз я отак от прям беру лінійки догляду, щоб прям комплексно відчувати результат на своєму обличчі, бачити чи не бачити його, і вже потім ділитися. Ну, тому от вас чекає, можливо, не найближчим часом, але з певною кількістю тестів, от якось так протестую і те, і те, і те, і тоді вже зніму якесь комплексне відео про свій догляд за обличчям. А на сьогодні це все. Моя розпаковочка закінчена. Я вам дуже дякую за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!